Тік-так, тік-так. Час безупинно іде на будь-якому годиннику. Героїня нашого наступного сюжету не гає жодної хвилини.
У свої 82 вона беззупинно плете шкарпетки для наших захисників зранку до ночі, щодня.
Адже в неї є мета на свій 83-й день народження закінчити 100-ту пару. Так, з досягнення маленьких цілей кожного і вибудовується шлях до головної мети українців – до нашої перемоги.
Тільки разом ми сила. Не забуваємо про це, друзі, і докладаємо зусиль, хто де може, кожен на своєму фронті. А бабуся з Ірпеня нас надихатиме своїм щоденним подвигом.
Від самого ранку 82-річна жителька Ірпеня Ганна Корженівська в'яже шкарпетки для українських військових на передовій. Що таке війна, жінка відчула на початку повномасштабного вторгнення Росії.
Ну, я почула, що стріляють, пішла до дітей. Кажу, що таке? Вони кажуть, війна почалась. Я стала плакати. Бо ми то в погребі сиділи 8 днів, а тоді в сауні, бо холодно було, зять палив сауну, де ми сиділи. А я в'їжджала вийшла на дорогу, вже одна хата горіла, друга, третя. Оце такий периметр, 10 хат згоріло, коло мене 5.
2 місяці жінка перебувала на заході України, а коли повернулася, побачила, що дім вцілів, і дуже тому зраділа. Наразі свою кімнату перетворила на такий собі міні-цех із в'язання.
Оце в 8 сіла, в час ночі в мене вже готові пара носків. Вчора я в 5 сіла, а у 12 зв'язала.
Майстриня розповідає, почала в'язати, тільки-но прийшли холоди. Шкарпетки для військових виготовляє довшими за берці. Найголовніше для неї не лише швидкість, а й комфорт хлопців, зручність і тепло. Поставила собі за мету до дня народження зв'язати 100 пар для захисників.
От у мене день народження у лютому, і я дала собі слово, щоб я зв'язала 100 пар. І от я оце все тепер роблю, щоб і я це 10 пар зв'язала, однесла. Вони або везуть, або новою почтою пересилають туди, куди треба.
В арсеналі жінки вже 70 пар теплих шкарпеток. Робота у неї кипить навіть під час аварійних та планових відключень світла.
Я 6 годин при фонарю в'язала. Він заражається від світу. І я в'язала, бо я так би не встигла, а план треба дати. Я живу по плану.
Шкарпетки виходять різних розмірів та кольорів. В'яже їх за простою технікою, але у дві нитки.
Чим товща нитка, воно крепше буде.
Тоненьке, воно ж швидко протреться.
Першу пряжу для в'язання купувала донька. Тепер її допомагають придбати небайдужі та волонтери. Часто люди приносять і непотрібні светри, які йдуть на нитки.
Взяли от світер, наприклад, там, чи шарф. От у секонд-хенді вони набрали. Те, що не порізане отут, а ціле, воно гарно розпускається. Нитки нервані. От ці всі нитки я розпускаю і в'яжу.
Ганна Корженівська 30 років працювала на пошті. Зізнається, на пенсії не може сидіти без роботи, тому почала відроджувати українську ідентичність, вишиває рушники та ікони.
О матір Божа, о райські цвіти, тебе благають українські діти. Не дай неволі нам пропадати, Україну рідну рятуй нам мати.
Але улюбленої справи в'язання шкарпеток не залишає. Їх передає до бібліотеки Ірпеня, а звідти вже відправляють бійцям на фронт. Жінка каже, що в'язатиме шкарпетки військовим до перемоги.